Доброго дня, друзі! Я рада вітати вас в ефірі Афіна Лів, і ми продовжуємо наші ефіри, в яких розповідаємо про медичні заклади, які надають допомогу онкопацієнтам. Нагадаю, що наші заходи відбуваються в рамках проекту «Гарантовано», який реалізується благодійним фондом «Пацієнти України» у співпраці з Національною службою здоров'я та Міністерством охорони здоров'я та за підтримки USAID Україна. І сьогодні ми будемо розповідати про роботу Київського обласного онкоцентру. У нас сьогодні в гостях пані Ірина Кондратова, це заступниця голови Національної служби здоров'я України, а також директорка Київського обласного онкоцентру, це пані Алла Арешкович. І я запрошую до слова пані Ірину. Ми розпочинаємо новий 2024 рік, зараз період контрактування. Уже наші заклади, в яких лікуються онкопацієнти, заключили чи заключають контракти. Я думаю, що ви нам більше розповісте про програму медичних гарантій 2024. Вітаю вас у нас в студії.
Добрий вечір, колеги, партнери, пацієнти. Я сьогодні представляю Національну службу здоров'я України і хочу розпочати свій виступ. Він не буде дуже тривалий, щоб не займати час і більше дати можливість пані Алі розказати про свій заклад. Але на чому би я хотіла сконцентрувати увагу, що програма медичних гарантій окреслює дуже чіткий перелік та обсяг медичних послуг, які гарантовані українцям, і Національна служба здоров'я України сплачує за ці послуги закладам охорони здоров'я з державного бюджету. Мова йде саме про універсальне покриття, яке передбачає формування економічно виважених, розрахованих пакетів послуг з достатньої якості, які реально покривають, але або повинні покривати все населення України, незалежно від віку, незалежно від місця проживання або тимчасового перебування, соціального та будь-якого іншого статусу. Вже 6 років програма медичних гарантій має декілька напрямів. Основний з них – це, безумовно, первинна медична допомога, екстрена медична допомога, спеціалізована допомога. Декілька років вже окремо виділені паліативна та реабілітаційні послуги, а також реімбурсація ліків, яка Більш часто її пацієнти наші називають програма «Доступні ліки». Якщо казати саме про програму медичних гарантій 2024, то я б так сказала, що незважаючи на війну, незважаючи на виклики, які ми переживаємо, і до війни це ковід, потім війна, повномасштабне вторгнення, тим не менш, програма медичних гарантій жива, і виключно в 2024 році я б сказала, що вона направлена на відновлення здоров'я та людського потенціалу. Чому саме так? Тому що з'явилися, окрім того, що не зменшилось фінансування тих пакетів, які були в 2023 році, ще в 2024 році з'явилися три нових пакети. Перше – це лікування дорослих та дітей методом трансплантації органів, також методом трансплантації гемопоетичних стовбурових клітин і пакет, який ми називаємо пакет ДРТ або лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Дуже багато років ми прагнули прийти до цього пакету, і нарешті це сталося в 2024 році, попри навіть велику війну. Майже 157,5 мільярдів гривень з державного бюджету виділено на програму медичних гарантій у цьому році. Це на 16 мільярдів більше, ніж в 2023 році, і десь на рівні фінансування, яке передбачено було в 2022 році. І понад 6 мільярдів, майже 6,5, це запланований бюджет на онкологічні пакети і на онкологічні послуги. І понад майже 700 мільйонів гривень – це запланований бюджет на окремі пакети. Це інструментальне дослідження для раннього виявлення та діагностики новоутворень. В нас в програмі медичних гарантій є окремі пакети, де ми сплачуємо за факт надання кожної послуги, які дозволяють виявляти на ранній стадії онкопатологію. Ну, наприклад, гістероскопія, фіброгастродуоденоскопія, колоноскопія, бронхоскопія та таке інше. І я вам трохи пізніше покажу, як може виглядати маршрут пацієнта з урахуванням всіх тих пакетів, які є в програмі медичних гарантій. За якими пакетами Національна служба здоров'я сплачує пацієнтам з онкопатологією?
По-перше, безумовно, це радіологічні лікування та супровід пацієнтів, хіміотерапія і в стаціонарних, і в амбулаторних умовах, і один, і другий пакет, а також лікування і супровід пацієнтів з гематологічними та онкогематологічними захворюваннями у дорослих та дітей, також як в амбулаторних, так і в стаціонарних умовах. І от саме маршрут, який ми так намалювали, і починаємо знизу, це безумовно, якщо хтось має, або, може, більшість з нас вже має гарного сімейного лікаря, то в ідеальному світі діагностика та скринінгові дослідження починаються саме з первинки, і держава покриває це пакетом первинна медична допомога. І якщо є якісь проблеми, підозри та таке інше, то ваш сімейний лікар повинен вас скерувати або саме в ці пакети ранньої діагностики онкозахворювань, це 6 діагностичних пакетів, як я вже сказала, за факт сплачує Національна служба здоров'я України. Там є покази до потрапляння в ці пакети, і в більшості з них це перш за все вік пацієнта, тому що згідно з міжнародними стандартами для деяких патологій ризик збільшується саме після досягнення нами якогось віку. І саме в межах оцих вимог Національна служба здоров'я України покриває інструментальні дослідження цієї патології. Якщо це пацієнт не попадає, наприклад, по віку в ці пакети, то він може бути обстежений в амбулаторному пакеті. Це профілактика, діагностика та спостереження і лікування в амбулаторних умовах, або в стаціонарних пакетах, які виглядають як стаціонарне нехірургічне лікування, де також обстежуються пацієнти мультидисциплінарними командами, або якщо вже встановлений діагноз і ми розуміємо, що потрібно хірургічне лікування, це пакет, який називається хірургічні операції дорослим та дітям в стаціонарних умовах. І Національна служба здоров'я України має на своєму сайті всі вимоги до цих пакетів, і специфікація послуг, і вимоги до персоналу, і вимоги до обладнання. І будь-який пацієнт може ознайомитися на нашому сайті з вимогами в цих пакетах і подивитися, які заклади законтрактовані на всі ці пакети в межах області, в межах країни в цілому, тому що пацієнт має право і можливість самостійно обирати, в який заклад йому піти.
І після того, як ми вже з'ясували діагноз та надали якусь допомогу пацієнтам, то є пакети хіміотерапії, радіологічне лікування та супровід, як я вже казала, і окремий пакет лікування та супровід пацієнтів з гематологічними та онкогематологічними захворюваннями. Як правило, сьогодні ми далі будемо про це говорити, як правило, вся ця така мультидисциплінарна послуга, окрім первинки, може бути сконцентрована або в онкодиспансері на рівні області, або в багатопрофільних лікарнях, які надають допомогу в деяких пакетах. В них може не бути всіх цих пакетів, але деякі з них можуть бути. Якщо і також дуже часто я чую питання і віч-навіч, і в запитах пацієнтів, скільки разів на рік ми можемо, наприклад, отримати направлення на якісь дослідження. Відповідь дуже проста: стільки разів, скільки потрібно цьому пацієнту, скільки лікар вирішить, що для того, щоб контролювати стан або захворювання, потрібно обстежити цього пацієнта. Це може бути декілька разів на рік, безумовно. І це рішення приймає виключно лікар, маючи у себе протоколи або галузеві стандарти, які регламентують дослідження і обстеження пацієнта в межах той чи іншої патології або стану. Якщо проблеми прогресують, на жаль, частково пацієнти з онкопатологією можуть потрапляти і можуть потребувати паліативної допомоги. І в нас є два пакети, які адмініструє Національна служба здоров'я України. Це паліативна допомога в стаціонарних умовах та мобільними бригадами паліативна допомога. І в цьому році ми змінили декілька підходів і до фінансування, і до вимог в цих пакетах. Наприклад, в нас в стаціонарній паліативної допомозі з'явилися підвищувальні коефіцієнти для закладів, які будуть надавати допомогу пацієнтам, які залежать від якогось обладнання, ну, наприклад, респіраторних апаратів, які потребують неінвазивної, наприклад, штучної вентиляції легень і в стаціонарі, і вдома, або залежать від кисню, або від іншого обладнання. І також буде невеликий, але все ж таки підвищувальний коефіцієнт за пацієнтів, які потребують особистого тривалого догляду. І ми плануємо побачити, що заклади будуть відповідально ставитися до найважчих пацієнтів, тому що, як всі ви знаєте, реформа виглядає таким чином, що гроші ходять за пацієнтом, і заклади будуть все ж таки залишати і надавати допомогу найважчим пацієнтам. Скільки ми сплачуємо за одного пацієнта? Я тут вам привожу лише три пакета: хіміотерапія, радіологічний супровід та лікування і лікування гематологічних і онкогематологічних захворювань. Я не буду називати ці цифри, ви їх можете побачити на слайді. Хочу лише сказати, що це дуже немаленькі цифри, особливо якщо мова йде про лікування дітей з онкопатологією. І більш того, хочу сказати, що як би не комунікували лікарі або деякі заклади охорони здоров'я, що у всіх країнах грошей не вистачає в програмі медичних гарантій, але жодного дня і жодного місяця з лютого 2022 року, наприклад, не було, щоб Національна служба здоров'я України не сплатила закладам охорони здоров'я України за надані послуги. Навіть в лютому і в березні 2022 року ми сплачували за кожен випадок по факту надання послуг саме в цих пакетах. І жодного тижня затримки не було. Тому ми платимо відповідально за пацієнтів, якщо заклади надають допомогу і вносять інформацію про це в електронну систему охорони здоров'я. Що має отримати пацієнт безоплатно? Ну, по-перше, безумовно, це консультація та амбулаторна та стаціонарна медична допомога, це лабораторні та інструментальні дослідження, які відповідають галузевим стандартам, і з ними також можна зі всіма ознайомитися на сайті в відповідних пакетах. Це ліки з національного переліку основних лікарських засобів, які заклади охорони здоров'я закуповують самостійно, згідно свого фінансового плану, та препарати для хіміотерапії, для лікування супутньої патології, які держава закуповує через ДП «Медичні закупівлі» і за допомогою департаментів охорони здоров'я в відповідних областях ці ліки розподіляються по закладах охорони здоров'я в відповідній області, які надають допомогу онкопацієнтам. Це, як я вже сказала, супровідна медикаментозна терапія, це послуги з променевої терапії, це в межах і стаціонарного пакету, і амбулаторного, наприклад, паліативного пакету забезпечення кисневої підтримки пацієнтам, це надання медичної допомоги в умовах інтенсивної терапії та реанімаційних відділень. Це знеболення на всіх етапах, перейду до наступного слайду, тут більш читабельно, знеболювання на всіх етапах надання допомоги, навіть в амбулаторній, навіть в мобільній паліативної допомозі. І це забезпечення харчування пацієнтам з онкопатологією в межах стаціонарних пакетів. Хочу окремо сказати, що ми створюємо зараз єдиний медичний простір в країні, і саме це мета 24-го і 25-го року. Ми хочемо, щоб всі заклади, які зараз мають будь-яке підпорядкування Міністерства охорони здоров'я, Національної академії наук України, не лише комунальні заклади, увійшли в цей єдиний медичний простір і які би могли надавати допомогу всім громадянам України, незалежно від місця реєстрації, як я вже сказала, щоб ця послуга була універсальною, якісною та доступною. І, наприклад, все це почалося з 23-го року, коли Національний інститут раку долучився до надання послуг за програмою медичних гарантій. І українці з онкопатологією можуть безоплатно отримувати високоспеціалізовану медичну допомогу навіть зараз в Національному інституті раку. На жаль, незважаючи на шалені кошти, які ми сплачуємо, а я відповідально це можу сказати, тому що також на це відкриті дані на наших дашбордах на сайті Національної служби здоров'я України кожний громадянин може подивитися, наприклад, залишки на рахунках закладів охорони здоров'я та те, як вони розподіляють ті гроші, які вони отримують від Національної служби здоров'я України, від обласних або міських бюджетів, від будь-яких інших, наприклад, гуманітарна допомога, якісь фонди, які надають допомогу зараз, особливо закладам охорони здоров'я. Це все висвітлюється закладами, і це відкриті дані. Але, незважаючи на це, ми вже навіть це проговорили перед початком ефіру, що десь 70% всіх звернень, які, наприклад, я отримую майже щодня, це саме про безоплатну або навпаки не безоплатну допомогу саме онкопацієнтів в країні. Що робити, якщо ви дійсно стикаєтеся з цим, що ви потрапляєте в якийсь заклад, онкодиспансер або багатопрофільну лікарню, де вам пишуть списки на ліки, де вам розповідають, що, наприклад, анестезіологічне забезпечення не безоплатне, або, наприклад, Національна служба здоров'я за це не сплачує, а це великий міф, де вам розповідають, що інструментальні або лабораторні дослідження ви повинні зробити десь в приватній лабораторії за свої гроші, а не в закладі охорони здоров'я, який має відповідні пакети з Національною службою здоров'я України. Що вам робити? По-перше, це є порушення договору з Національною службою здоров'я України, якщо заклад законтрактований на відповідні пакети. І ви маєте право звернутися, по-перше, зі скаргою до головного лікаря або до директора, або до медичного директора, краще до генерального директора, тому що саме він ставить свій підпис під договором з Національною службою здоров'я України, і він своїм підписом зобов'язується, що вся ця допомога в межах пакету, в межах специфікації та вимог до пакету буде надаватися вам як пацієнтам безоплатно в його закладі. Якщо таким чином не вдається вирішити питання, є можливість звернутися зі скаргою до місцевого департаменту охорони здоров'я. Це може бути або міський, або обласний департамент, в залежності від того, якого підпорядкування заклад, де ви отримуєте небезоплатну допомогу. І дуже вас прошу, залиште свою скаргу або на сайті Національної служби здоров'я України в розділі «Громадянам», де там є навіть пункти, які дуже детально вас просять описати ситуацію, в якої ви опинилися, та залишити контактний телефон для зворотнього зв'язку. Або, якщо це дуже складно для вас, просто подзвоніть в контакт-центр Національної служби здоров'я України за номером 1677, де також залиште всю ту інформацію, яку наші дівчата або хлопці будуть просити вас залишити. Тому що в нас з жовтня минулого року змінилися наші нормативно-правові акти, якими ми зобов'язані проводити моніторинг закладів, які мають договори з Національною службою здоров'я України. І, наприклад, кількість скарг – це ризик-орієнтований показник, на який ми будемо спиратися, приймаючи рішення про те, що ми будемо проводити фактичний моніторинг закладу охорони здоров'я. Тому для нас дуже важливо мати зворотній зв'язок з пацієнтами.
Мати розуміння, як це відбувається в житті, там, де ви отримуєте цю допомогу. Тому що якщо від вас немає запиту на якісну медичну допомогу, на безоплатну медичну допомогу, та перш за все на справедливість, тому що держава дійсно вже за це заплатила, то дуже складно буде або Національній службі здоров'я України, або навіть всім нашим громадським організаціям, або Міністерству охорони здоров'я України впливати на зміну поведінки надавачів і продовжувати трансформацію системи охорони здоров'я. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пані Ірино. І теж хочу наголосити, що жодна реформа не може якби реалізованою бути, якщо не хочуть, якщо наші громадяни, наші українці не хочуть, щоб ця реформа відбулася. Тому тут важлива активність кожного з вас. І навіть якщо кожен пацієнт для себе буде відстоювати своє право на безоплатну медичну допомогу, то буде багато дуже змінюватись. І ми, ну, я особисто в кожному ефірі, напевно, прошу вас бути активними і допомагати нам, допомагати Національній службі здоров'я, допомагати керівникам закладів змінювати українську медицину на краще. Бо всі ми хочемо, щоб в нас було так, як в інших цивілізованих країнах. Тому, власне, кожен з нас має на своєму місці робити те, щоб наша країна змінювалась. І якщо зараз наші воїни захищають нашу країну від загарбників, то ми маємо боротися з корупцією, з хабарництвом, а також бути активними і впливати на ці зміни, бо вони будуть відчутні і нашим дітям, і це дуже важливо, напевно, для кожного з нас.